Добрий день, малятка! Сонечко взійшло, світить гарно нам. Давайте ми з ним привітаємось. Доброго ранку, сонечко! Дітки, я йшла до вас у гості, а мене звуть Наталочка. І погляньте, що я принесла. Підкажіть, будь ласка, що це таке? Так, це кошик з овочами. А де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі. Вони різні та корисні. І капустка, і бурячок, і морквинка, перчик, помідорчик, огірок, картопелька і баклажан. Дітки, а давайте зараз поглянемо, що потрібно для нашого городу, щоб овочі були гарними, красивими. Для цього нам потрібні інструменти. Давайте ми їх розглянемо. Погляньте, що це за такий інструмент? Так, це лопата. А це що таке? Візочок, молодці. А що це таке? Це граблі. Повторіть за мною, граблі. А ось для того, щоб урожай переносити, нам потрібен мішок. А, для, а щоб урожай був гарним, виріс великим, соковитим, нам потрібна лійка, щоб поливати наші помідори, огірочки. Також потрібне відерце, в якому ми також можемо переносити овочі. І погляньте, маленька лопатка і маленькі вила для того, щоб викопувати морквинку, можна підкопати або бурячок. А ще, дітки, на городі, на городі працюють городники, як жінки, так і чоловіки. Вони доглядають за овочами, поливають їх, саджають, а потім восени викопують. Ось погляньте, яка гарна морквинка вже викопана. Також овочі можуть рости як над землею, так і під землею. А ще восени ми збираємо, що, погляньте, овочі.
Ми їх викопуємо і складаємо. Овочі гарні, корисні, соковиті. А тепер давайте пограємось в гру. Погляньте, будь ласка, що нам потрібно для городу? М'ячик чи лопата? Звичайно, лопатка. М'ячик ми прибираємо. А тепер столик чи візочок? Так, нам потрібен візок, щоб перевозити наші овочі, а столик ми прибираємо. А ось погляньте, фарба чи граблі? Звичайно, граблі нам потрібні для того, щоб спушувати землю для наших овочів. Фарбу ми прибрали. А тепер погляньте, нам потрібен кораблик чи мішочок, щоб овочі наші переносити? Звичайно, нам потрібен мішок. Кораблик ми прибираємо. І останнє. Що потрібно для того, щоб овочі росли соковитими, гарними? Потрібна водичка. Так, і будемо ми овочі поливати з лійки. А цеглинку ми прибираємо. Молодці, малятка! Дітки, я дякую, що ви сьогодні гарно послухали про наш город, що на ньому росте. Так, ростуть овочі. А хто доглядає за городом? Огородники. І я вам кажу, дітки, до побачення, до наступної зустрічі.